Члени комісії відповідають на всі запитання і думають, коли буде проводитись запитання, що треба опрацювати там 100, 200 чи 300 подань суб'єктів висунення членів ДВК. Приймають участь запитання від мажоритарників, тобто засідання швидше всього видно не буде, бо збирається такий об'єм інформації або буде перенесено. Поняття друге, що надійним в лапках членом ОВК твердо говорять, що сьогодні засідання не буде. А надійні члени ОВК – це ті, хто входить або ВО «Свобода», або ВО «Батьківщина». Якщо ці члени є представники ОВК, то вони говорять, засідання не буде або буде перенесено. Поняття третє. Від кандидатів і довірених осіб взагалі відмахуються такими фразами, що ви знаєте, нас не буде на сьогоднішній день засідання, ви дивіться, скільки зауважень, скільки подань, дайте, щоб ми розібралися. Тоді вони говорять, а ви знаєте, де ж голова комісії? Голови комісії нема, він закритий, він мусить підготувати засідання, визначити час, порадитися про порядок денний, з ким радитись про порядок денний. Поняття четверте, значить, зала засідань закрита, і хтось там рух проводить без опозиційних сил. Виявляється, що там є те, що говорив пан Іван, смотрящі. І виявляється, що в окремих дільничих комісіях, я звертаюся до голів районних державних адміністрацій, та не робіть своїх підлеглих злочинців по закону про вибори, бо вони будуть кримінально відповідати по цьому закону, який сьогодні ще йде. Консультації проходять спочатку в районних державних адміністраціях, даються вказівки, як вони попадають в ОВК, то ми в дільницях і на Львівщині, і особливо Броди, Перемишляни, той самий Стрий, ми не знаємо взагалі, як вони попадають. Ми не знаємо, як ці люди попадають на засідання. Поняття, значить, п'яте, що біля обіду члени комісії піднімаються з робочих місць, відкриваються двері закритого приміщення і дають якісь ті чи інші постулати для громадськості, особливо коли є журналісти, то вони вже мають заготовлений текст, про що проінформувати. Але щоб ми розуміли, коли закінчилося засідання. Засідання закінчилось в першій ночі, в другій ночі, в четвертій ночі, половина п'ятої ночі. І що потім виходить? Що люди технічно, які передають інформацію в ОВК, з ДВК, а ОВК і далі, то вони впливають на цього самого комп'ютерщика, як ми його називаємо, або працівника, який відповідає за інформаційну передачу, і починають підчищати інформацію, яка є необхідна і достатня, незалежно, які були здані документи. Постулат шостий, що недовірливі кандидати або довірені особи, або опозиційні члени ОВК супроводжують тих людей, бо хочуть отримати інформацію. Перед ними виходить декілька людей, двері закриваються і знову йде очищення інформації, яка необхідна для якісної перемоги в лапках партії регіонів і фальсифікацій.
Після цього, значить, появляються смотрящі, які стають головними диригентами, це поняття сьоме, стають головними диригентами щодо продовження засідання, коли відбувається процес формування ДВК. Поняття восьме, що коли проходило жеребкування, в лапках його можна назвати, то є різні методи. Виявляється, ми вже говорили в цій залі, що приходили ті суфльори, які відчувають на ощуп пальця номер 3 на Львівщині. Виявляється, що в інших областях конверти були в холодильних камерах, що завжди витягуєш холодні конверти, і це тільки ті партії технічні, які потім легко замінити. Вже до такого додумалися. Поняття дев'яте, що після жеребкування пропадає порожня коробка і те, що там залишилося, які не війшли в цю позицію. Ми далі сьогодні списуємо акти, працюють наші юристи і разом зі своїми колегами з ВО «Свободою» готуємо відповідні інформаційні і звіти, і ми дамо громадськості виступ в якомусь, як кажуть, законодавчому полі. Поняття десяте, що коли справа зроблена, то тоді знову роблять перерву і знову довияснюють певне питання і кажуть, що вже нічого не буде. Не оголошується перерви, голова комісії переходить, ви знаєте, до готовності відстоювання тих зауважень, які роблять кандидати-мажоритарники, представники партії і також їх довірені особи. І поняття 12, що вони кажуть, ви знаєте, що за збігом обставин в лапках виграли в лапках жеребкування лише мажоритарці ті, які потрібно, щоб виграли, і виграли ті партії, які взагалі не властиві для функціонування на політичному ринку. Оце є 12 основних понять проведення отого процесу за минулий тиждень, який ми з вами були. Що я би